Презентуємо мультимедійний комплекс ARMS широкого спектру використання на базі VR-технологій, а саме модуль для підготовки мобільно-вогневих груп. Перейдемо до складу комплексу. Він складається з турелі, габаритного кулемету М2 Browning з системою віддачі, VR-гарнітури, комп'ютеру, програмного забезпечення та дисплеїв з різною діагоналлю в залежності від потрібної комплектації. Перейдемо до основної функціональної частини програми. Програма надає на вибір три види цілі. Інструктор може додавати шахеди, ракети виду «Калібр» та вертоліт Мі-24. Для кожної цілі можна обирати маршрут, задавати швидкість, висоту та переглянути вид шляху. Тренування можна проводити з кулемету Browning та ДШК. На кожному з них можна змінювати приціли, боєзапас та кількість трасерів. У нічну пору доби використовується тепловізор. З допомогою планшету можна зафіксувати ціль для проведення ефективного вогневого ураження. Для покращення влучності в ціль на різних дистанціях та швидкості можна застосовувати функцію упередження, що показує точку напрямку стрільби. Для створення різноманітних ситуацій в програмі можна обрати одну з шести локацій для тренування, змінювати погодні умови, час дня, напрямок та силу вітру.